Під прикриттям засобів масової інформації активізувалася діяльність, скажімо так, розвідників або людей, які працюють на розвитку так званих Л Н Р Д Н Р. Зокрема, останнім часом в зоні проведення АТО нами фіксується присутність іноземних громадян, які нелегально потрапили на територію та підозрюються у причетності до діяльності терористичних угруповань. В результаті оперативно-розшукових заходів зафіксовано особливу активність громадянина Німеччини Мірко Мьобіуса, сімдесят першого року народження. Він нелегально проник на територію нашої держави під псевдонімом Марк Парталмай та протягом кількох місяців незаконно перебуває на, на тимчасово окупованій території, намагається переміщуватись на нашу територію і веде під прикриттям діяльності співробітника засобів масової інформації роботу щодо збору розвідувальних відомостей про наші сили АТО. Ну, відповідно, його діяльність встановлена і, до речі, ця людина також приймала участь у допитах наших полонених, тобто над ними здійснювали тортури представники терористичних угруповань, і цей пан журналіст в лапках все це приймав участь і фіксував, і потім використовував під, під виглядом виконання редакційних завдань.